Коли автомобілі тільки з'явилися, всі знали, що періодично потрібно очищати поршневі кільця від забруднень. Паливо тоді згорало набагато гірше, ніж зараз, на поверхні деталей швидко утворювалися лаки і шлами. Мастило теж було так собі або навіть гірше. Що ж відбувалося з ним у двигуні? Воно окислювалося на стінках циліндрів, стаючи плівкою, а потім потрапляло в канавки поршнів. Також у процесі горіння палива утворювалася сажа, яка перемішувалася з мастильною плівкою. Згодом усе це перетворювалося на єдиний моноліт – стійкі тверді відкладення, які блокували роботу поршневих кілець. Із забрудненнями автомобілісти боролися всіма доступними на той момент способами. Заливали двигун керосином на ніч, пізніше стали додавати розчинники. Відчайдушних автолюбителів не зупиняв ні ризик залишитися взагалі без машини, ні практично нульова ефективність таких заходів. Втім, зараз власники теж люблять експериментувати на шкоду собі, а дехто взагалі про розкоксування двигуна забув, розслабився, покладаючись на присадки в сучасних мастилах і умовно високі стандарти палива. З тих часів сучасна автохімія зробила крок далеко вперед, однак вона все-таки не всесильна, як думають деякі, тому варто розвінчати найпопулярніші міфи про розкоксування двигуна. Сучасним двигунам розкоксування не потрібне. Нічого подібного. Звичайно, за 10-15 років ситуація з паливом або мастилом змінилася в кращий бік. Незважаючи на це, проблема закоксування нікуди не пішла, вона навіть посилилася. Спасибі прогресу. Технології досконаліші, зазори між поршневими кільцями і канавками менші, система вразливіша. Навіть тонкий шар відкладень призводить до того, що робота двигуна порушується. Згодом відкладень стає більше, проблеми стають серйознішими. Падіння компресії, гартівне запалювання, детонація, прискорений знос, а потім серйозна поломка. Не бажаєте розщедритися на капремонт? Пам'ятайте про розкоксовку двигуна. Розкоксування двигуна – це універсальні ліки від усіх напастей. Безперечно, препарати хімії для розкоксовки дієві, але до живої води з народних казок їм далеко. Розкоксування двигуна – насамперед ремонтно-профілактична операція, як огляд у лікаря-гігієніста, якщо вже проводити паралелі з медициною. Якщо є проблеми з чистотою циліндрів, хімія їх усуне, але якщо двигун сильно зношений, ніяке розкоксування вже не допоможе, тільки перебирати і замінювати деталі. Процедура розкоксовки для всіх двигунів однакова.
Принцип єдиний для всіх моторів. Однак двигуни бувають різні – рядні, опозитні, В-подібні. Для кожного є свої нюанси, але загальне правило одне – якщо у двигуна циліндри під нахилом, краще заливати більше рідини. Я постійно користуюся присадками до бензину і роблю промивку форсунок рідиною з розкоксувальним ефектом. Робити ще й розкоксовку ні до чого. Найефективніше видалити відкладення можна методом занурення, тобто заливаючи розкоксувальний склад безпосередньо в циліндри. Так що одне іншому не заважає, але при цьому виникають нюанси. Підлізти до технологічних отворів часом непросто, потрібні спеціальні інструменти і комфортні умови. На вулиці під дощем або снігопадом цю процедуру краще не проводити. Саме тому варто поєднати розкоксування двигуна з плановою заміною оливи або свічок. Після розкоксування двигуна машина завжди сильно димить. Машина буде диміти у будь-якому разі, але не завжди сильно. На поршні є технологічні виїмки, які затримують рідину. Крім того, відкладення просочуються парами препарату і розбухають, не дозволяючи рідині просочуватися далі. Ці надлишки препарату починають згорати під час запуску двигуна після процедури, перетворюючись на білий дим із вихлопної труби. Щоб диму було менше, потрібно видаляти рідину, що залишилася в циліндрах. Зробити це можна за допомогою трубки зі шприцом, які йдуть у комплекті з препаратом для розкоксовки. Якщо необхідно, її можна подовжити будь-якою пластиковою трубкою. Якщо залишити рідину в системі, запуск може бути ускладненим, а густий білий дим буде йти довше. За каталізатор переживати не варто, препарат вигорає поступово і без шкоди для нього. Після розкоксовки можна доїхати до автосервісу і вже там замінити мастило. У принципі, можна, але однозначна відповідь на це питання залежить від того, скільки оливи у вас у системі, якої вона якості, скільки їхати до автосервісу, на якій швидкості та яким буде навантаження на автомобіль. Тому краще міняти мастило, не відходячи від каси, тобто одразу після розкоксування, а не пускатися в ризиковані вояжі. Після розкоксовки буде тільки гірше, тому що впаде компресія в циліндрах. Як правило, старі двигуни буквально заростають відкладенням, через це поршні та кільця сильно зношуються. Якщо провести на такому автомобілі розкоксовку, то з'ясується, що за роки експлуатації деталі неабияк зносилися, тому і падає компресія, а запуск стає ускладненим. Якщо обробка двигуна препаратами пройшла без хороших результатів, значить двигуну пора на перебирання. Після розкоксування двигун не запуститься.
Під час розкоксування двигуна циліндри змочуються рідиною. Якщо їх як слід не просушити, мотор може запуститися лише після кількох спроб. Тому після процедури рекомендується протерти насухо свічки і видалити надлишки препарату з циліндрів. Тож, друзі, будьте уважні, дотримуйтесь рекомендацій фахівців, тоді ваш двигун порадує вас тихою і бездоганною роботою.